Что такое?
Будь ласка.
Я имею право.
Нет.
Что я значит не имею права? Да, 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 да. Не буду я ничего удалять. А что вы парня задерживаете?
А его не задерживают.
А кто? А что его да, проверяют?
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися цікаве відео, як відбувається посилення мобілізаційних заходів у жовтні місяці. Чому ви спросите? Тому що ми бачимо, що є нові підходи, а саме вже проводять мобілізаційні заходи представники Т Ц К у метро. Дуже цікавий фрагмент, я хотів би, щоб ви подивилися, і я його зі свого боку прокоментую з юридичної точки зору. Якщо ти ще не підписаний на мій канал, обов'язково робіть підписку, щоб знати свої права і вміти ними користуватися. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації.
Что такое?
Будь ласка.
Я имею право.
Нет.
Что я значит не имею права? Что я не имею права? А что вы парня задерживаете?
А его не задерживают.
А кто? А что его да, проверяют? А?
Доброго дня.
Доброго дня. Чего вы парня задержали?
А ну, так не толкайся.
Ну.
Ну що ж ти?
О, все.
А тепер стоїмо, ждемо, ждемо поліцію.
Да, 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 да. Не буду я ничего удалять. Не буду ничего удалять.
І так, друзі, що ми бачимо? Ми бачимо ті обставини, що до хлопців підійшло декілька представників Т Ц К та почали щось в нього встановлювати. Скоріш за все, документи вимагати або, можливо, затримувати навіть. Однак інша людина побачила відповідні події, почала одразу фіксувати це на мобільний телефон. Знову ж таки, фіксувати дії представників Т Ц К не заборонено жодним нормативно-правовим актом. Ми це вже знаємо, багато матеріалу з цього приводу ми також робили. Хотілося б звернути увагу на наступне, на те, що у нас головним законом нашої країни є Конституція України. Згідно тридцять третьої Конституції статті чітко визначено, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання. У цьому випадку, скоріш за все, хлопця хотіли затримати. Однак, відповідно до статті двісті шістдесят другої Кодексу України про адмінправопорушення, адмінзатримання особи, яка вчиняє адмінправопорушення, може проводитися лише органами, органами, уповноваженими на те законами України.
Далі дивимось. Згідно положень пункту один частини другої цієї статті, адмінзатримання при порушенні призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, порушенні законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію здійснюється органами внутрішніх справ, а саме Національною поліцією. Друзі, якщо вам потрібна така, до речі, монографія, де все чітко зазначено і найголовніше, щоб знати свої права і вміти відстояти свої права, не забувайте долучатися до нашого клубу юридичного захисту водія. У цьому випадку ми бачимо ту обставину, що представники Т Ц К одразу, коли побачили, що їх фіксують, припиняють вчиняти певні дії. І хлопці відпускають. Так що ж це таке? Де якісна мобілізація, про яку всі кажуть? Всі, починаючи з президента. Він вже зазначав про те, що, по-перше, де боді-камери? Про це вже говорили півроку тому, коли почались певні проблемні ситуації на дорогах України, на вулицях України, коли людей незаконно затримували і позбавляли волі. Як ми бачимо на цьому відеофрагменті, відсутні. Немає. Другий момент. Якщо ви дієте згідно чинного законодавства, не порушуючи відповідні норми, то чому ви ховаєте обличчя, чому забороняється зйомка? Якщо дії ваші законні, то не потрібно цього робити, все ж дуже просто. Про це вже багато разів і ми казали. Якщо проводяться мобілізаційні заходи, вони повинні бути якісні, повинні бути інші підходи. А що ми бачимо? Хапають же людей в метро. Далі йдемо. Є окремі положення порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних і резервістів. Постанова Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім. Я неодноразово вже наголошував на неї. Там чітко викладені усі права і обов'язки, і в тому числі пунктом сімдесят дев'ятим чітко регулюється, які є права, обов'язки, а також повноваження представників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І там нема такого, щоб людей могли затримувати на вулиці, затримувати в метро. До речі, бачили ми вже випадки зупинки транспортних засобів представниками Т Ц К. Це також є незаконним. У них нема на це повноважень. Також представники Т Ц К та С П повинні діяти в межах Конституції, а саме статті дев'ятнадцятої Конституції, на підставі і в спосіб, який визначений чинним законодавством, законами України.
Все досить просто. У них є відповідний порядок, який повинен бути застосований, не порушуючи права людей. Крім цього, хотів би звернути вашу увагу, що є телефон гарячої лінії, куди можна зі скаргою на незаконні дії працівника Т Ц К С П звернутися і повідомити, що відбувається, а саме телефон гарячої лінії Міністерства оборони України. Зараз я його виведу вам на екран. Також є телефон гарячої лінії Міністерства внутрішніх справ, є телефон гарячої лінії Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а також секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Якщо ваше право порушується, ви можете звернутися по даним номерам телефону та повідомити про незаконні дії. Якщо вам потрібна корисна література, ви завжди можете придбати в нашому А Д-шопі в описі під цим відео для себе ту літературу, яка вам допоможе захистити ваші права і відстояти. Також, друзі, хотів би звернути увагу, що всі ми чітко розуміємо те, що згідно Конституції України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Це дійсно так. Однак є питання і до мобілізаційних підходів, які ми зараз бачимо. Тому це терміново необхідно змінювати, оскільки в подальшому ви бачили, які відбуваються події. У мене на каналі нещодавно виходив відеоматеріал, як представники Т Ц К нападали на жінку, як представники Т Ц К зупиняють транспортні засоби, як вони вчиняють ті дії, які взагалі не передбачені чинним законодавством України. Якщо у вас є цікавий матеріал, присилайте мені на електронну пошту, вона є в описі під цим відео. Також долучайтеся до нашої спільноти, друзі, і обов'язково підписуйтесь на мій канал. Усім вам мирного неба! Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками Т Ц К та С П.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з восьмої ранку до восьмої вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи Т Ц К, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше двох років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.